Друзі, таке надходження. Це Camry сімдесят, вісімнадцятий рік по кузову. Щоб всі бачили, великий бампер, без затертостей. Така вона по кузовку. Зараз вона заведена, працює гарно. Трубка чиста, рівненька. Оп, а ну. Та йо-моє, бемс. Є. Дивіться. Комплектація не багата, але всі асистенти по морді, адаптивний круїз, удержання в полосі, авто дальні на фарках, лінзи. Так виглядає по салончику. Такий от. Повний електропакет. Все працює, все є, без чеків, шістдесят три тисячі пробігу. Гарна тачка, чистенький потолочок. Приїжджайте, друзі, ціна пушка. Та тачка теж дуже гарна.